Терапія спортом. Герої нашого наступного сюжету кажуть, що стрільба з лука для них насамперед спільнота своїх. Цей адаптивний спорт підходить усім без винятку, і особливо ветеранам після поранення. Наша збірна тренується на базі у Кончі-Заспі. Дар'я Цесарук поспілкувалася із ветеранами-спортсменами.
Свій лук Володимир збирає доволі довго.
Приєдную систему стабілізації, просто лук після пострілу він робить і так. За допомогою цих можна ще вліво підклонити трішки, ще вправо.
І ще довше він налаштовує на ньому приціл, бо мішень далеко, аж за шістдесят метрів звідси. Володимир уже на точці, корпус лука він тримає правицею і передніми зубами натягує тятиву. Першу стрілу здуває вітер, вона летить у сторону за межами кола. Друга теж, та решта вже точно влучають у ціль.
Сімка на восьму годину.
Узагалі така дистанція для нього звична, втім влучати у яблучко на вулиці значно складніше, ніж у залі.
Немає досвіду стрільби на вулиці, немає в нас, сказати, території для цього. В приміщенні ми стріляємо, але ось тут фактори атмосферні, які ще на тебе вітер, освітлення навіть, воно відрізняється.
Володимир стріляє з лука кілька останніх років, щоправда, по-своєму.
Воно рукою в мене не, не піднімається, вона певний функціонал у неї обмежений. Я її, наприклад, ні назад не можу, ні за голову. Забачте, в мене компенсація, щоб заложити за голову, я пригинаю. Так, то наче піднімається. В дві руки піднімається, ось, ось тут в неї функціонал добрий. Тобто в чомусь собі в побуті допомогти, а ось в плані, щоб отак взяти, натягнути лук, його не вистачає.
Це наслідок поранення на фронті, якого Володимир зазнав ще у дев'ятнадцятому.
Був снайперський обстріл, ось куля зайшла під око, під праве, прошила праву півкулю мозку, і права півкуля пошкоджена на сорок відсотків.
Цей спорт адаптивний, він підходить усім без винятку. Займатися можуть і ті, хто поки на кріслі колісному, і ті, в кого протези рук.
Стрільба із лука, вона, як на мене, вона більше для хлопців, які мають посттравматичний синдром або контузії, травми голови і тому подібне. Чому? Тому що крім якихось рухів, які вам треба виконувати, вам треба дуже висока концентрація. Це більше взагалі не про спорт. Це про спільноту, про спілкування між своїми.
Андрій теж уже ветеран.
Танчик е- обстріляв нашу групу, і осколок якраз попав мені в ногу.
Одужувати після травми Андрія привезли на рідне Прикарпаття. Там у обласній лікарні він і почав стріляти з лука, а вже за рік поїхав на ігри нескорених.
Це якраз показати, що навіть незважаючи на те, що ми отримали поранення, можна займатися спортом. Це адаптивний спорт. Тут є, є люди, котрі, наприклад, з порушенням зору можуть займатися луком, які не мають, наприклад, одної руки або в кого, в кого немає, наприклад, ноги.
Їх заснував британський принц Гаррі, а стрільба з лука – це одна з основних дисциплін там. Наша команда дебютувала у них ще дві тисячі сімнадцятого і тоді ж за влучність узяла срібло. Тепер лише у цій категорії нагород уже шість. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.